Вчитель фізкультури Жмеринського ліцею Nº3 увійшов до рейтингу топ-50 кращих вчителів України за версією Global Teacher Prize Ukraine 2024. Олексій Качан – переможець обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023» в номінації «Фізична культура», дипломант всеукраїнського етапу у топ-10 кращих вчителів України. Його історія є свідченням надзвичайної відданості справі та важливої ролі, яку відіграє вчитель у житті учнів. До війни Олексій працював в Лимані Донецької області, а з початку повномасштабного вторгнення переїхав на Вінниччину і продовжує втілювати у життя своє бачення розвитку цікавої фізкультури.
Ми підписали проєкт з нашим міжнародним партнером ЮНІСЕФ «Єдина Україна» і впродовж 23-го року впроваджували її по всій території, проводили фестивалі, залучили дуже багато дітей до офлайн, онлайн навчань.
Життєвий і професійний досвід Олексія увійшов до збірки вчительських історій про війну «Жити, щоб навчати». Він очолює Українську федерацію «Спорт заради розвитку» та є національним тренером з питань розвитку партнерства в спорті заради соціальних змін. Разом з ЮНІСЕФ став імплементуючим партнером та реалізував всеукраїнський проект «Єдина Україна», залучивши кошти міжнародних інвесторів.
В цьому проєкті ми надали інвентар закладам по всій території країни близько 2 мільйонів гривень.
Олексій Качан – це саме той вчитель фізкультури, який зумів об'єднати учнів, вчителів та батьків дітей з різних куточків України. Він організував національний онлайн-марафон «Разом до перемоги», провів 20 всеукраїнських фестивалів назустріч успіху в 20 областях України, та до них було залучено понад півмільйона дітей у змішаному форматі. Кожен спортивний захід має на меті не лише зміцнити і зберегти здоров'я, а й об'єднати українців в різних куточках світу.
Одним із напрямків нашого проєкту і взагалі моєї педагогічної діяльності це проведення таких масштабних змішаних заходів. Ми проводили національну руханку, і вона називалась «Дякуємо ЗСУ». Такий захід об'єднав понад 700 тисяч, і ми дійсно таким чином тримаємо наш освітній фронт і наближаємо нашу перемогу.
Олексій Качан здобув перемогу в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Інноваційний урок» і вже в листопаді 2024 року представлятиме Вінниччину на всеукраїнському рівні. Він постійно бере участь у семінарах, тренінгах, займається науковою діяльністю. У 2022 році видав методичний посібник «Цікава фізкультура в закладах загальної середньої освіти», який схвалено для використання в освітньому процесі експертною комісією Міністерства освіти і науки України.
На уроках фізкультури вчитель використовує інноваційні методи, форми та прийоми, спрямовані на розвиток дітей, соціальну адаптацію та соціалізацію.
Використовуємо і різноманітний саморобний інвентар, тренінгові вправи, перкусії, ігрові технології, дютеймінг. Ну і обов'язково використовуємо психологічні вправи і вправи на ментальне здоров'я. Ну і обов'язково додаємо сюжетно-рольові уроки, це і індійці, і пірати, ковбої, казаки. Це дуже актуально, бо наразі діти кожного дня стресують, тому ми застосовуємо такі різноманітні методи, форми, технології.
Олексій започаткував власний проєкт «Цікава фізкультура», в рамках якого створено 50 навчальних відео із запровадження моделі сучасного уроку в закладах освіти різних рівнів. Використання сучасних ефективних технологій допомагає дітям набути новий досвід та мотивують до рухливої діяльності.
Переїхавши до Жмеринки, ми продовжили наш проєкт «Цікава фізкультура 2», на якому ми впроваджуємо різні нестандартні форми, сюжетно-рольові уроки, інклюзивна складова, ментальні вправи на покращення здоров'я, нестандартний інвентар, обладнання і робимо наші уроки цікавої фізкультури неповторними та захоплюючими.
Олексій Качан – сучасний вчитель, який на одній хвилі разом зі своїми учнями. Його можна знайти разом із вихованцями в TikTok, на YouTube, в Instagram та Фейсбуці. Він має власний блог, популяризує здоровий спосіб життя, дає цікаві і корисні поради, щоб бути в формі, і на кожному своєму уроці робить все можливе, щоб досягти своєї основної місії.
Моя місія – це продемонструвати, якою може бути цікава фізкультура в новій українській школі, для того, щоб діти були здоровими, щасливими і об'єднати всю нашу Україну.